Це можливість повернутися до себе, попри всю біль і війну, зробити стосунки наповненими любов'ю і не тільки собі допомогти і своєму партнеру, а і іншим людям, які зараз потребують. І я знаю, якщо ти дивишся це відео зараз, то ти саме така людина, як я. Ти хочеш зростати, тобі подобається допомагати людям, ти хочеш привносити в стосунки кращу версію себе. Це найкращий подарунок, який ми можемо зробити нашій сім'ї, нашому партнеру. Хтось може зараз знаходитися в стані пошуку партнера, хтось відновлюється після розриву, хтось зараз в стосунках намагається їх зберегти, не знає, що робити, і хоче їх покращити. Для кожної людини цей курс. І якщо ти відчуваєш, щось каже, так, це мені потрібно. Це потрібно мені не заради тільки мене, це потрібно мені заради моєї сім'ї, заради мого партнера, заради того, щоб жити в любові, з наснагою, наповнюючи себе емпатією і бачити світ краще, ніж він є. Тому що зараз новини, соцмережі, взагалі обставини показують нам ситуацію гірше, ніж вона є. І я знаю, що війна закінчиться, але ідентичність, яку ми створюємо в процесі цього, вона залишиться. І я хочу, щоб цей курс допоміг кожному, хто хоче, незалежно від обставин, бути в чудовому стані, в прекрасному стані, будувати здорові стосунки, бути дійсно майстром стосунків. Саме для вас я зробив цей курс. Усім, хто хоче зараз, попри біль і виклики і війну, зростати, зростати в любові, зцілюватися і зцілювати інших. Приєднуйтесь, будь ласка.